У першій частині цього великого відео, яку ви дивилися вчора, я навів докази того, що в книзі Откровення святого Йоанна Богослова є пророцтво про того ж самого українського політичного і релігійного діяча майбутнього, якого Нострадамус називає Великим Киреном, що зробиться вождем світу і матиме титул переможця. І ці докази полягали не стільки в тому, що перший вершник апокаліпсису, вершник на білому коні, прийде як переможець та щоб перемагати, скільки в іншому уривку із Откровення, в уривку із другого розділу, де написано: «А переможцю, тому хто до кінця дотримуватиметься чинів моїх, дам владу над народами, так само дам владу йому, як і я отримав її від Отця свого, і дам йому зорю досвітню». Цитуючи вчора цей уривок, я свідомо скоротив його, не згадавши про зорю досвітню. Але не згадав не тому, що нібито не розумію значення цього виразу у даному уривку, а тому, що це вже наша нинішня тема. Якщо хтось із вас прочитав навіть безліч інтерпретацій на книгу Откровення від різних екзегетів та просто дослідників, то навіть у цьому випадку неможливо знайти якусь впевнену версію стосовно цього виразу у даному контексті. «Дам йому зорю досвітню». Не пояснить цього вам і жоден священник на проповіді. А тим часом без цієї зорі досвітньої влада над народами, яку отримає від Ісуса Христа цей переможець, не мала б свого змісту. Адже у цьому випадку із зорею досвітньою Христос, який сказав ці слова Йоанну Богослову на острові Патмос, мав на увазі ту християнську державу, яка буде передвісником Христового Царства. Христове Царство, як знаємо зі Святого Письма, настане лише після короткого царювання Антихриста. І Царство Христове на землі – це ніби сонце, яке засяє після темної ночі. Але перед сходом сонця пітьма стає особливо глухою. І раптом на небі з'являється досвітня зоря – Венера, яка є найбільшою і найяскравішою зіркою на зоряному небі. І поява Венери посеред ночі завжди вказує на близький світанок, на те, що невдовзі зійде сонце. Так само ця християнська держава нового зразка, яка вперше з'явиться в Україні, вона буде передвісником наближення Христового Царства, яке прийде вслід за царюванням Антихриста та триденною пітьмою. Пітьмою, коли Антихрист буде знищеним.
А разом з тим ця держава нового зразка на час своєї появи та всього періоду свого існування це буде найяскравіше явище в цілій історії людства в геополітичному плані. Чому можна впевнено стверджувати про те, що ця християнська держава нового зразка вперше з'явиться саме в Україні? Підставою для цього насамперед існують два абсолютно безсумнівні і взаємодоповнюючі пророцтва від Божої Матері. Перша із них почула 1594 року під час з'явлення Богоматері із її вуст і записала свята Маріанна Франциска Торрес, настоятелька монастиря в Кіто, яка померла у першій половині 17 століття, але тіло її нетлінне до нашого часу. Ось у цьому відео я розповідав про це докладно, і саме в цьому відео ви можете переглянути це пророцтво у повному обсязі. А тут я цитую лише його уривок. Наприкінці 19 та у 20 столітті у світі поширюватимуться різні єресі. Невдовзі, після середини 20 століття, ці єресі запанують в католицькій церкві, що стане для неї духовною катастрофою. У міру того, як ці єресі поширюватимуться та почнуть панувати, дорогоцінне світло віри буде погашене у людських душах із причини майже повної деградації звичаїв. У цей період відбуватимуться великі фізичні та моральні нещастя, як суспільні, так і приватні. Демони будуть невтомно працювати над тим, аби зробити священників розпусними і досягнуть успіху у багатьох випадках. Ці розпусні священники стануть причиною обурення всього християнського світу та причиною ненависті з боку заблуканих християн до католицької церкви, внаслідок чого вони почнуть очорнювати всіх священників, зокрема й доброчесних, і цей тріумф сатани принесе великі страждання добрим пастирям церкви. Таємні секти проникнуть у всі соціальні сфери, витончено впроваджуватимуть своє вчення в домашню атмосферу, щоб розбестити дітей та домогтися панування розпусти.
Аби звільнити людей від рабства цих єресей, особам, вибраним моїм пресвятим сином для того, щоб здійснити відновлення, знадобиться велика сила волі, постійність, звитяга і впевненість у Богові. Щоб випробувати їхню віру та впевненість у перемозі справедливості, настануть моменти, коли все здаватиметься втраченим та паралізованим. І коли таке настане, тоді знайте, що це буде щасливим початком повного відновлення. Після середини ХХ століття єресі справді запанували у католицькій церкві, починаючи з 1962 року, коли був скликаним Другий Ватиканський собор, про який Нострадамус пророкує в своєму посланні до Генріха II такими словами: «Князі церкви відступляться від істинної віри». При цьому він вказує, що це станеться після державного перевороту в Месопотамії, тобто в Іраку, де перший державний переворот відбувся в 1958 році, у тому році, коли помер папа Пій XII, і на його місце було обрано Ронкаллі Йоанна XXIII, який скликав цей собор та допомагав його готувати. Особлива цінність цього пророцтва полягає у тому, що воно свідчить про відновлення віри в цілому світі і що для цього будуть покликані особи, вибрані Ісусом Христом. А виходячи з книги Откровення, випливає висновок, що посеред них центральна роль належатиме тому, хто тут названий переможцем. І саме зараз, коли все здається втраченим, паралізованим, невдовзі настане щасливий початок повного відновлення. Але знову ж таки, саме це пророцтво не свідчить про те, що відродження віри розпочнеться в Україні. Свідчить про це інше пророцтво Богоматері, те, яке записане у засекреченій Ватиканом третій таємниці Фатімського об'явлення. Нагадаю, що колишній працівник Ватикану Малахія Мартін у 1997 році розголосив на весь світ через американську радіопередачу «Від континенту до континенту» слова Богородиці із третьої таємниці. Порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть зі Сходу, з України. І чимало католицьких єпископів, які на власні очі бачили цю таємницю, вони стверджують, що та третя таємниця, яку офіційно опублікував Ватикан у 2000 році, це зовсім не третя таємниця Фатіми. Це дійсно пророцтво Богородиці, але воно стосується другої таємниці.
І вже через рік після розголошення цього пророцтва Малахією Мартіном, тобто наступного 1998 року у США, з'являється пророцтво про Україну із середовища протестантів, про яке я розповідав ось у цьому відео, а належить воно Боббі Коннеру. За його словами, Ісус Христос з'явився йому і сказав: Господь розбудить людство, Він пошле історичне пробудження, яке пошириться із Києва. Воно розпочнеться у Києві. А вже у 2015 році ще один протестантський провидець Чак Пірс переказав такі слова Ісуса Христа: «Послухай-но, Україно, я називатиму тебе храмом Бога твого. Я пошлю ангелів своїх, які винищать у домі моєму ґвалтівників, грабіжників, чарівників та ідолян, брехунів і зрадників. Я обрав тебе, народе мій, щоб ти став плацдармом проти наближення духа Антихриста, який буде діяти з несамовитою люттю, але він не зможе до тебе прорватися, якщо ти будеш чистим і сильним». Пригадайте, панове, у 2015 році у нас не було ще зрадників, які впливали на державну політику. Вже хоча б тому це пророцтво варте довіри. І російський провидець XVIII століття Авель, монах Авель, провіщав про це такими словами: «Святая Русь процветет, аки Кирин небесний». Русь – це середньовічна назва України, а не Московії. Та й у пророцтві митрополита Андрея Шептицького, про яке я вже говорив учора, йдеться насамперед про розквіт української церкви, паралельно із розквітом держави. І греко-католицький стигматик Степан Навроцький говорить про відродження України тоді, коли на тризубі з'явиться хрест, тобто тоді, коли відбудеться зміна державної символіки на символіку із християнським підтекстом. Тому незалежно від того, до якої конфесії належать українці і яким пророцтвам довіряють, усі ми маємо підстави вірити в те, що у нас таки буде українська християнська національна держава нового зразка, адже пророки від усіх християнських деномінацій одностайно свідчать про це.
Та й атеїсти також мають підстави для того, аби вірити цим пророцтвам, адже атеїсти довіряють пророцтвам Нострадамуса, який провіщає про цього великого діяча державного і релігійного не лише як про великого кирена вождя світу, але і як про великого володаря, спадкоємця жаб, який зуміє оздоровити цілий світ, провіщає у 1001 катрені. І ви знаєте, що у цілому світі немає якоїсь іншої політичної партії з умовною назвою «жаби», тобто зелені жаби, окрім України. Відповідно до пророцтва із книги Откровення, таким в усій історії людства буде лише переможець, який отримає від Христа владу над народами і зорю досвітню, тобто унікальну християнську державу. Тут можна було б ще згадати пророцтво пророка Малахії, біблійне пророцтво про Ілію останніх днів, який наверне серця батьків до дітей і серця дітей до батьків, перш ніж настане великий день Господній, тобто перш ніж настане триденна пітьма за часів Антихриста. Як бачимо, друге питання нашого плану сукупного аналізу всіх пророцтв про великого реформатора виявилося значним за обсягом. І наразі відкладемо до завтра продовження цього аналізу. Адже у нас залишаються невисвітленими ще два питання. Питання номер 4, яке має назву «Він принесе мир народам і настане золота доба». Питання, у якому розглянемо ті пророцтва, де йде мова про настання тривалого миру після приходу до влади великого реформатора. А також найцікавіше питання номер 5. Коли народиться великий реформатор, звідки він прийде і його імена. Тобто те питання, яке у майбутньому допоможе українцям не помилитися з ідентифікацією великого реформатора, на роль якого претендуватимуть багато людей.